Життя після шістдесяти тільки починається. У цьому впевнена Надія Лєнц, мешканка Балти. Жінка вже багато років займається громадською діяльністю та захищає права осіб з інвалідністю. Нещодавно Надія закінчила юридичний виш, стала правозахисницею, щоб і надалі якісно допомагати іншим. І ось десять тижнів тому вперше у житті сіла за кермо автівки, втілюючи свою давню мрію.
Я вже, е, мабуть, десять років, е, як хотіла отримати права, але в нас не було е, та- такої можливості в Одеській області. І зараз е, з'явилася по проєкту «Без бар'єрів». Я дуже рада, що в нас в Одеській області є така, е, теж залучена така програма «Без бар'єрів». І люди з інвалідністю, які е, пересуваються на е, інвалідному ем, кріслі або на протезах, можуть е, е, вивчитися е, вождінню на автомобілі.
А для людей з інвалідністю, які приїхали з населених пунктів області вчитися водінню до Одеси, Державний університет внутрішніх справ надає тимчасове житло, що дійсно зручно, адже не потрібно кожного разу приїжджати, долаючи десятки, а то й сотні кілометрів.
Кімната дуже зручна, е, е, повністю приспособлена для людей, які пересуваються на візку, з па- з пандусом, з з поручнями.
Безбар'єрність – це не просто про світ і простір без бар'єрів. Це про середовище, у якому всі люди мають рівні можливості і створені комфортні умови для їхньої реалізації. Простір, у якому немає місця будь-яким проявам дискримінації.
В сервісних центрах передбачені усі зручності, враховуючи і пандуси, і кнопку виклику, і туалетні кімнати, щоб людям було комфортно отримувати, чекати свої черги та отримати якісні державні послуги. Дуже хочеться, щоб людина відчула себе людиною і з розумінням ставитись, що це звичайна людина без ніяких, ніяких вад, і щоб вона почувала в суспільстві себе повноцінною людиною. Для цього ми працюємо.
В цілому в Україні існує сім інклюзивних автошкіл, адаптованих до потреб людей з інвалідністю. Одна з них функціонує в Одеському регіоні. Для того, аби навчатися у такому закладі, необхідно мати медичну довідку з дозволом від лікарів на кермування транспортним засобом. Майбутній кермувальник має подолати шість тижнів теорії і чотири тижні практики і скласти відповідні іспити.
В автошколі в наявності шість транспортних засобів, два з яких використовуються саме для осіб з інвалідністю. Один автомобіль з механічною коробкою передач, І ще один з автоматичною коробкою передач. Особа з інвалідністю сама вибирає, яким транспортним засобом користуватися під час навчання. Якщо ми говоримо про автомобілі для навчання осіб з інвалідністю, вони переобладнані для вказаної категорії осіб, пройшли сертифікацію, зареєстровані в сервісному центрі і використовуються під час навчання в автошколі.
В чому різниця між звичайним автомобілем? Це те, що там ручне керування, рукою натискається газ, тормоз, стояночний тормоз. Так само є спеціальний на кермі важіль, де вмикаються показчики повороту, сигнал, воно все, все в одному інформативному місці знаходиться.
Надія успішно здала практичний іспит на водіння у сервісному центрі М В С та отримала таке бажане та необхідне посвідчення водія. Жінка зізнається, було непросто. Якщо теорію можна вивчити, то особливою є практична складова екзамену. Однак із нею Надія впоралася добре. Говорить, зусилля того варті.
Дуже дякую, дякую. Я дуже рада. Ура!
Пані Надія переконана, інвалідний візок – це не вирок і своїм прикладом спростовує стереотипи. Жінка наочно демонструє, як можна жити повноцінним життям, займатися улюбленою справою і реалізовувати свій потенціал. А відтепер буде допомагати їй у цьому і посвідчення водія. Адже автівка – це не просто зручність, а й мобільність та оперативність.